Союзники Росії допомагають Україні з боєприпасами. Звучить дивно і парадоксально, але так воно і є. Тож, давайте в цьому розберемось. Суть ось у чому. Чехія, яка зараз активно шукає для нас снаряди, веде перемовини по всьому світу, шукаючи необхідні для України боєприпаси. Про це стало відомо із видання Wall Street Journal. Чехія вже уклала угоди щодо постачання Україні вісімсот тисяч снарядів, на які перед цим надали кошти ряд дружніх нам країн. І у разі наявності додаткового фінансування Чехія знайшла ще сімсот тисяч потенційних боєприпасів, які можна у такому разі замовити і доставити. Взагалі Чехія відіграє ключову, якщо не основну роль у цьому питанні, беручи участь як у питанні вишукування таких боєприпасів, так і у укладенні самих контрактів та навіть безпосередньої доставки цих боєприпасів нам. У матеріалі видання зазначається, що цьому процесу допомогло радянське минуле, у спадок від якого Чехія отримала великий оборонний сектор з клієнтами по всьому світу. Зокрема, мова йде про країни глобального півдня, які підтримував ес ер ес ер та які мають великі запаси цих таких боєприпасів і відповідні потужності для їх виготовлення. Взагалі, про які саме країни йде мова, не повідомляється, але підтверджується, що серед цих країн є і чинні союзники Росії. Однак, за словами самих же чеських представників, мова точно не йде про такі крайнощі, як Північна Корея. А враховуючи те, що у так званий глобальний південь входять країни Латинської Америки та Карибського басейну, зокрема, а також країни Африки та Азії, це може бути будь-хто, будь-яка країна. І я чомусь більше схиляюся до думки, що це все-таки Китай. Незважаючи навіть на те, що Китаю зараз не зовсім вигідно роздавати свої запаси на тлі їхнього поки що ще тихого конфлікту із США з приводу Тайваню. А з часом ми це все дізнаємось. Тож, хто б це не був, гроші, як виявляється, не пахнуть. До того ж, самі чехи заявляють, що цим країнам все рівно, головне платити. Ну і вони ще зважають, зважають на той факт, що закупки цих припасів здійснює, наприклад, не Америка, тобто США, а Чехія, яку вони вважають нейтральною.
Бо, як ви знаєте, країнам із низьким рівнем життя і самооцінкою, а так склалося, що це, зокрема, Росія та її союзники, їм властиво в усьому, в усіх своїх бідах і негараздах звинувачувати Америку, тобто США, успішну і потужну країну, в якої настільки потужна демократія, що вони, на жаль, на відміну від диктаторських моделей, не можуть зараз ухвалити швидке рішення щодо виділення нам такої важливої і життєво необхідної допомоги. І це логічно. Адже демократія – це не коли всі як раби стверджують в один голос, до прикладу, Путін наш президент, а інші лягають під удари палок і мирно слідують собі в автозаки. Ні. Демократія – це про різноманітність точок зору. І, на жаль, інколи це, у свою чергу, і недолік. Та все ж допомогу ми все-таки отримаємо. І Чехія, як наш потужний партнер, перекриє нам зараз значну частину допомоги взамін тої, на яку ми поки що очікуємо від Америки. Хоча я вам скажу, що ми вже і самі доволі таки непогано вирулюємо, порівняно з тим, що було. До прикладу, цьогоріч Україна має план виготовити понад два мільйони дрони, значна частина з яких полетить у тому числі і на Москву. Звісно, по воєнних законних цілях. Україна розбудовує зараз серйозну оборонну фортифікаційну систему на півдні, ну і, звісно, на інших напрямках. До того ж, укладаються ряд контрактів щодо будівництва військово-промислового комплексу на території України. Для того, щоб ми мали достатню кількість своєї зброї і відбили бажання будь-кому, не тільки зараз, а й у майбутньому на нас нападати. Але, до речі, про дрони скажу вам ще одну приємну новину, що шістдесят далекобійних дронів Україна може випускати по Росії щоночі. Це підрахували розумні люди, спираючись на конкретні дані, а саме про це повідомляють аналітики з німецького видання Bild. А як ви знаєте, німці кмітливі люди, чого лише варті їхні машини і загалом вся їхня техніка. Тож загалом Україна вже атакувала дванадцять російських ен пе зе, тобто нафтопереробних заводів. А нагадаю вам, що Росія має всього вісімдесят вісім таких заводів, з яких у працюючому робочому стані лише тридцять вісім, дванадцять з яких Україна вже успішно атакувала. Тому все буде добре, припаси будуть, дрони будуть, перемога буде. До того ж, у найближчому майбутньому Білгород і Курськ демілітаризують та денацифікують, а за ним і інші території так званої Росії. Процес вже йде. Ну а ви поки підпишіться, поставте лайк цьому відео та бережіть себе.